Карта дня, туз мечів і щасливі знаки на долонях у людей. Туз мечів – день сповнений грамотних рішень, правильних вчинків та кроків, які допоможуть покращити життя. З'явиться нова блискуча ідея. Потрібно ловити шанс і брати своє. Сьогодні вирішальний день. День пройде вдало, якщо ми будемо вірити в себе. А якщо ми будемо літати в хмарах, в мріях, то день пройде сумбурно і непередбачено. Все в нас в голові та на долонях. Щасливі знаки на долонях. Знаки і лінії бувають на долонях, але людина дуже забита і забобонна. І ці знаки працюють в мінусі, тому що людина в себе не вірить. І все це буває тому, що людина виховували в старих звичаях. Щаслива долонь для людини. Хочу звернути увагу на двойну лінію життя. Тобто одна лінія життя і рядом, як ангел-хранитель, друга лінія життя. Вона спрацьовує по-різному. Звернула я увагу, коли розглядала долоні і розпитувала клієнтів. Буває, вона спрацьовує дійсно як щасливий знак, а в деяких щастя буває різним. Щастя в клітці. Тому що воно, людина, не виходячи з дому, да, вона щаслива, але вона не бачить ні людей, ні мир. Спрацьовує наша долонька як в плюсі, так і в мінусі. Людина повинна розвиватися духовно. Як розглядаючи і долоні хіроманти, як розглядаючи нумерологію, матрицю судьби, людина звертає увагу, є плюси і мінуси. І у кожного енергія, так як і на долоні, так і в матриці, спрацьовує по-різному. Цікаво, звертайтеся, підписуйтесь, Україна переможе.